Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку апетитну, ароматну і дуже смачну курячу пастрому у духовці. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати курячу пастрому в духовочці. Якщо ви хочете чимось смачненьким замінити куповану магазинну ковбасу, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування пастрми нам потрібні наступні інгредієнти. Куряче філе. Я взяла одне велике, але з цим бездоганно смачним рецептом ви спокійно можете подвоїти і навіть потроювати порцію. Лимонний сік, сіль, перець, тим'ян, розмарин, паприка або пластівці чилі я взяла на кінчику ножика буквально гострий перчик, сухий часник, перець, олія, соєвий соус і вода. Спочатку готуємо маринад. Беремо звичайну чисту холодну воду. Добавляємо в неї лимонний сік, сіль, цукор, тим'ян і розмарин. Все гарненько перемішуємо. Якщо є гілочки свіжі тим'яна чи розмарина, буде краще. У мене, на жаль, немає зараз вдома, тому я взяла просто сушений. Гарно перемішуємо і відправляємо маринуватися наше куряче філе. Сіль, цукор розтали, беремо курячу грудку і поміщаємо у маринад. Даємо настоятися десь хвилин 40, а найкраще, якщо це буде ціла годинка. Поки наша грудочка перебуває в сольовому розчині, робимо маринад. Олія, соєвий соус, паприка, гострий перчик і сухий чесничок. Все відправляємо, перемішуємо, додаємо перець чорний за смаком. І ним будемо далі натирати грудку. Грудка пробула в сольовому розчині десь близько години. Ми її дістаємо. Як бачите, вона змінила колір, отже, вона насичена уже сіллю достатньо. Обмочуємо паперовим рушничком і зараз будемо далі її маринувати. Я заздалегідь підготувала формочку. Сьогодні мені потрібно для однієї грудинки невеличка. Встелила її фольгою подвійною, щоб була міцні стінки, і відправляю туди нашу грудку. Ось якраз вона так гарненько сюди поміщається. Наступний етап, фактично завершальний, ми гарненько, ретельно змащуємо маринадом всю грудку з обох боків. Перевертаємо і з іншого боку. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі, ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Ось така красива у нас заготовлена уже грудка. Ми її накриваємо зверху харчовою плівочкою і даємо настоятися ще десь близько годинки. Підготовка пастроми досить клопітка, можна сказати, загайна, але ви можете тим часом займатися ж іншими справами. Вам не обов'язково робити і стояти тільки біля однієї цієї страви. Змащену грудку ми накриваємо харчовою плівкою і даємо настоятися ще близько годинки. Минула годинка, м'яско замаринувалось. Ми відкриваємо його від харчової плівки і відправляємо у духовку, розігріту заздалегідь до 250 градусів на 15-18 хвилин. І не довше. А далі найголовніше. Після 18 хвилин в духовці на 250 градусах ми вимикаємо духовку і залишаємо його охолоджуватися прямо в духовці. Десь до 2 годин, мабуть, треба, щоб воно простояло. Будемо бачити, тільки духовка вже холодна, можна м'яско діставати і куштувати. Минуло 18 хвилин, я вимикаю духовку і залишаю пастрому охолоджуватись прямо у духовці. Наше м'яско охолоджувалось у духовці 2 годинки. Ось такий воно має вигляд. І бачите, завдяки тому, що ми його поміщали в сольовий розчин, ось стільки має рідини. Завдяки цій рідині м'яско має вийти соковитим. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, розрізаємо і дивимося, яка вона в нас вийшла. Ріжеться досить легенько, красиво. Давайте побачимо. Бачите, яке соковита. Зараз будемо смакувати.
Відрізаємо шматочок. Вона повністю охолоджена, така кімнатної температури. І смакуємо. Я відрізаю великий шматочок, а ось бачите, оцей маленький теж з усіх боків такий рум'яненький. Мені було шкода відрізати його від великого філе. Я думаю, він теж буде дуже смачний. Отже, смакуємо. Друзі, тане у роті. Пікантний смак. Соковите, дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували курячу пастрому у духовці. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!